Бажаю здоров'я, шановні українці. Я заступник командира військової частини 4640. Наш батальйон постійно знаходиться в секторі ведення бойових дій. Наші хлопці кожен день ризикують своїм життям, виконуючи надскладні задачі у обороні та захисті нашої держави.
Ми зараз потребуємо вашої допомоги, ваших донатів та вашої підтримки. Наразі є потреба в ремонтній машині,
яка буде ремонтувати наші автомобілі, нашу техніку, «Козак», також легкові автомобілі, які в нас їздять по полі бою.
Також потребуємо допомоги в закупівлі шафи для заряджання акумуляторів.
Поле бою – це не тільки техніка, це не тільки танки, БМП, артилерія, це ще й дрони, це рації, це планшети. Вони всі потребують зарядки.
Будемо вдячні за ваші репости цього відео. Дякую за підтримку.